Привіт всім! Вирішила показати те, що обіцяла, що ж я щоранку роблю, як саме я вивчаю, самовивчаю французьку мову, які вправи, які ресурси використовую. Думаю, що це буде такий проміжний підсумок, проміжні, проміжна інформація, що саме я роблю, щоб вам було трошки ясніше, як проходить ця моя ранкова година. Вже останні шість днів, шість ранків я це роблю, і ви мене все частіше запитуєте, що саме я використовую. Отже, в мене є е, книга, <clears throat> робочий зошит, можна сказати, книга, яку нам ще на початку, коли ми тільки прибули у Францію, е, придбала, замовила і принесла жінка, яка нам допомагала з вивченням французької. На самих початках вона, справа в тому, що сама мексиканка, знала добре, напівмексиканка, напівфранцуженка, і вона знала англійську мову. Тож ми з нею порозумілися, і вона нам допомагала. І, власне, придбала вона цю книгу саме тому, що вона як мала найкращі рекомендації для вивчення французької саме не франкомовними людьми, мігрантами. І взагалі ось вона рекомендована для тих, хто потрапляє в країну, не знає мови і має її ось так вчити. Тому варто довіряти, тому що там тій інформації, яка там є, це основні такі базиси, які потрібно знати. І, власне, там навіть починається книга з того, що як правильно заповнити свої дозвільні різні документи, щоб отримати, мабуть, якийсь захист, статус і так далі, все, що стосується ось перебування безпосередньо у Франції. Ну і самі діалоги, там невеликі тексти, вони теж пов'язані з ось таким першим прибуттям у Франції, з метою саме мешкань, мешкати, <clears throat> а не, тобто, що я маю на увазі? Там діалоги не туристів, які там опинилися в Парижі і розглядають різні пам'ятні місця там, або цікаві там архітектурні споруди чи ще щось, якісь маршрути собі прокладають. А саме необхідні речі, які потрібно знати, коли ти там намагаєшся облаштувати своє життя. Тому цій книзі я довіряю. На початку ми займались, всього кілька уроків пройшли, і далі теж там <laughs> розійшлися наші доріжки, вже не стали далі продовжувати, але книга в нас залишилася. І я вирішила її таки добити, дійти до кінця, тим більше, що вона дуже багато корисного має. Я намагаюся, ну, я повторила ті кілька уроків в перший день, в перший ранок, і зараз намагаюся триматися один урок в день, тобто протягом тієї години один урок з цієї книги. Потім останні два дні я ще взяла іншу нашу теж робочу, робочий зошит, робочу, точніше, це саме workbook, а є ще зошит. До зошита я не дібралася, тому що теж взяла, Едіто називається, і це для, теж для іноземців, які вивчають Цю книгу, я сподіваюся, ви зараз бачите кадри на екрані, покажу детальніше. Теж це коли ми ще вивчали перші місяці з Інститутом Франції в Україні, нам цю книгу порекомендували. І потім ми її, власне, замовили. Я нею займалася теж, коли брала собі вчительку через буки крапка ком крапка ю а, ви мене запитували. Сайт, ресурс українських вчителів, викладачів і викладачок. І ми з нею теж по цій книжці займалися. Вона дуже різностороння, там багато інформації. В одній, в одному уроці можна і е, цифри повторити, і якісь ключові фрази, діалоги, дієслова, і ще щось. Тобто і поповнити словниковий запас, і виконати якісь вправи. До того ж, в цій книзі є ще й диск, аудіо, ну, можна прослуховувати також, як це все вимовляється, тому що це дуже важливо. Французька мова дуже сильно відрізняється те, що написано, і те, що ти врешті чуєш. Тож я намагаюся ще займатися. Потім, ну, я багато перші дні повторювала, продивлялася ті матеріали, які накопичилися за попередній час вивчення, коли, коли вчили, скажімо так, цю мову. І щодо карток, ви мене запитували, я їх перегортаю. Картки ось я робила перші, ще руками писала, флеш-картки. Так, це такий класичний метод поповнювати своє, свій словниковий запас. Це, ця навичка в мене залишилась ще з того часу, як я вивчала англійську мову. Але і також, коли я на комп'ютері набираю, ви бачите, що я щось набираю, так, справді я роблю ще флеш-картки на одному цікавому ресурсі, зараз покажу на якому. Так, е- відкриваю Google Chrome. Так, е- Cram крапка ком називається цей ресурс. Я тут зареєстрована, одразу мене відкрила мій аккаунт, ви теж можете зареєструватись, можна і без реєстрації це робити. Я заходжу одразу в розділ. Тут єдине, що багато реклами буває, випадає, але менше з тим. У мене ось тут є вже створені мною англійську, коли я вчила, я багато робила таких флеш-карт, але вже є і французька, ось вони у мене тут в фаворитах я зробила. сорок вісім слів за ці шість днів я додала, все, що не знала, все додавала. Ось так виглядають ці слова. Так, і якщо потрібно додавати або починати щось нове, ну, ось я натискаю е, «Змінити». Ось так вони виглядають. Е, коли я хочу додати ще одне слово, ось тут внизу Давай, <laughs> скільки їх. Ось тут додати нову картку. Натискаю і ось тут записую те, що мені потрібно, інформацію. Так, тут на це back, тобто сторона вперед-зад, скажімо так. Ззаду, спереду. Тут записую там переклад. Так, і коли потім вже картки зроблені, в мене можна натиснути. Так, зараз воно мені. Це треба видалити, бо воно не захоче нічого з цим робити. Виходжу. Ну, тобто, ось є принт, і це все можна надрукувати. Причому ось ці більшого розміру, вісім штук на сторінці. Це такий приблизно розмір. Я зараз роздруковую меншого розміру, він в два рази менший, тобто шістнадцять штук на одній сторінці виходить. Це такі невеличкі полоски. Теж на відео, коли я вчу, це видно. Отже, <clears throat> двосторонній, двосторонній друк обираю, і вони друкуються як треба. З одної сторони французькою, ну, англійською чи іспанською, німецькою, яку мову ви вчите зараз, польську, а на іншій стороні буде переклад. До того ж, коли я вчила вже англійську мову, я там, коли вже рівень був достатньо високий, я просто не просто слова писала, а, і не робила, точніше, переклад прямий, а робила пояснення англійською мовою для того, щоб ну, вивчати, вже не використовувати другу мову, а англійські слова пояснювала і приклади, одразу приклади писала застосування цих слів. Теж допоміжне, але поки що це не актуально. Ось тут Create Flashcard є кнопка. Коли натискаєш, можна починати нові картки, ну, назвати якось цей файл і потім користуватись цим. Єдине, щоб зберігати всі ці картки, які ви зробили, то, власне, треба зареєструватися, і тоді воно все буде зберігатися. Як ви бачите, я вже багато років тому закінчила з, з активним вивченням англійської, але в мене все, що я готувала, все, що робила, все залишилося. Власне, так, і ще хотіла показати те, що я кілька днів поспіль вже слухаю діалоги. Так, десь тут мої підписки. Я підписалась на ресурс, не набагато. Так, це я на себе підписала. <laughs> Ні, є ось такий канал. А, називається він French Talks. French Talks. І тут є діалоги. Власне, ось на чому я зупинилась сьогодні. А один, А два рівень. Ось так це виглядає.
Так, це виглядає так реклама. <laughs> Вибачте, зараз ще й п'ятнадцять секунд та реклама буде йти. Менше з тим. Зараз вона закінчиться і тоді продовжимо. Так, до речі, коли там, ну, дуже дрібно вам здається, що слова написані, але там можна встановити їх, збільшити розмір L, зробити ікс ель, а можна навіть якісь картинки додавати, теж допомагає. Так, вже відчинила.
Où est le stylo?
Il n'est pas dans le tiroir?
Non.
Il est peut-être sur la table. Il n'est pas derrière l'ordinateur, là?
Тоб-, тобто ви зрозуміли, так, що я ще діалоги слухаю.
Ah oui, je vois.
Тобто я намагаюся за цю годину зробити ось кілька таких вправ. Я все це відмічаю, в себе зберігаю, що я саме робила, скільки слів зробила. Ну і кожного дня ті слова на флеш-картах повторюю, роблю уроки і, власне. Це ось таке проміжне відео про те, що саме я роблю. І ще я, я пройшла тест, просто довільний знайшла тест на рівень знання французької в інтернеті. Навіть не скажу, який ресурс, не запам'ятала, але була приємно здивована. Хоча не вірю, тому що в мене рівень начебто А два Б один проміжний. Але це неправда, сто відсотків в мене величезні пробіли в знаннях, словникового запасу страшенно не вистачає, плюс правильні форми слів я теж дуже-дуже абсолютно не знаю, не довчила я теорії дуже багато, тому навіть про якесь там А два ще мови не йдеться, але тест показав саме такий результат. Я хочу пройти ще якийсь інший тест разом з вами, зафільмувати це на відео і, ну, ви заодно, якщо ви кра-, краще знаєте мене французьку, зможете оцінити, наскільки я неправильно можу на щось відповідати, наскільки ви краще знаєте. Тож таке, мені здається, це буде цікаве відео. Плюс я хочу ще раз себе перевірити, подивитися, чи правда в мене вже є А два, тому що моя мета зараз досягти А два десь місяця через три щоденних занять. Можна буде з-, закрити ці пробіли, ці прогалини, скажімо так, в моїх знаннях, і вже можна буде сказати, що в мене елементарний рівень французької є. Поки що мені здається, що це така ось мета, мета на майбутнє, ну а тест показав те, що показав. Поживемо, побачимо. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Залишайтесь на каналі. Е, ну, дивіться ті відео про те, як я навчаюся. Я розумію, що це може бути доволі нудно, але якщо фон вам не заважає, музи-, музика така повільна, спокійна, не дратує, то, можливо, ви знайдете одного дня <laughs> Зрозумієте, що я вас надихаю, принаймні. Так працює, я знаю, з іншими, зі мною так працювало, тому що коли бачиш, як хтось навчається, і плюс це ще й нагадування про те, що теж можна щось робити, читати книгу, наприклад, яку весь час відкладаєш, а тут можна надихнутися і в цей час, поки йде моє навчання, ви можете робити навчання своє, власне, або читати книгу. І от таке буде у нас відчуття взаємно, взаємного, <laughs> сумісного навчання, читання і часу разом. Дякую вам за, за перегляд ще раз. Ставте вподобайки і пишіть коментарі, будь ласка, якщо вам не шкода, а мені дуже приємно і дуже важливо отримувати зворотній зв'язок, тож бувайте!